А от за цю кар'єру, що ти так є такі варіанти, які ти можеш, ну, не варіанти, а такі спогади, які тобі от прям так от зараз згадаються?
Краще?
Ну, от з твоєї кар'єри, так.
<laughs>
Да.
Ну, напевно, це перші ігри, коли прийшли мої батьки, тому що я раніше боявся, що коли вони прийдуть, я буду дуже переживати, тому що ношу фамілію, прізвище батька, і вони будуть дивитися, що це мій син витворяє, це, ну, все закінчується. І ось коли вони прийшли, я першу там гру зіграв добре, другу добре, і вони вже почали ходити, ну, зараз не пропускають жодної гри, навіть на виїзди їздять. І тоді я побачив, що їм це цікаво. Навіть були, коли брали титули, то до сліз доводив там маму. І останні там чемпіонство ми з батьком так посеред майданчика обійнялися, дуже емоційно було. І тоді, от, коли перші матчі були, для мене це було важливо і це є хороший спогад.